Вже дзвоник дав нам сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. Починаємо наш урок з каліграфічної хвилинки. Сьогодні ми прописуємо цифру 3. Від попередньої роботи відступіть вниз 4 клітинки, на п'ятій поставте крапку і пропишіть цифру 3 через клітинку до кінця рядочку. Переходимо до математичного диктанту. Запишіть сусідів числа 2. Назвіть попереднє число до числа 2. Назвіть попереднє число до числа 3. Які числа стоять між числами 3 та 5, 1 та 3? Яке число наступне до числа 3? Яке число передує числу 5? Тема нашого уроку – числові нерівності, істинні та хибні нерівності. А що ж це таке нерівність? Нерівності – це записи, коли числа чи значення виразів не рівні між собою. Тоді ставлять знаки більше або менше. Знаки нерівності. 3 менше, ніж 5. Давайте розглянемо першу нерівність. 2 плюс 2 менше, ніж 2 плюс 1. Це хибна, неправильна нерівність, тому що 2 плюс 2 буде 4, а 2 плюс 1 буде 3, а 4 більше, ніж 3.
2 плюс 2 більше, ніж 2 плюс 1. Це істинна, правильна нерівність, тому що 2 плюс 2 буде 4, 2 плюс 1 буде 3, а 4 більше, ніж 3. Тому вона правильна. Порівняйте і запишіть в зошит нерівності. Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Прочитайте лише нерівності і пам'ятайте, що нерівність – це запис, коли числа чи значення виразів нерівні між собою. Тоді ставлять знаки більше або менше, знаки нерівності. Розгляньте уважно слайд і скажіть, які нерівності істинні, а які хибні. Чому? Доведіть свою думку. Розгляньте уважно слайд і скажіть, що пропущено в кожному випадку. Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.